Вітаю всіх любителів тундри! Сподіваюсь, вам подобається новий формат відео, де ми більш детально розглядаємо конкретну техніку, її історію, технічні характеристики і так далі. Але і про сам War Thunder забувати не варто. Тому сьогодні вас чекає класичне відео, звичне для усіх на моєму каналі. І мова у нас сьогодні піде про Mosquito J30. Це шведський Mosquito із Battle Pass, який ви можете отримати безкоштовно в цьому самому Battle Pass. Чесно кажучи, я раніше ніколи не літав на Mosquito, от якось не доводилось. Тому сьогодні будемо дивитися, на що здатен конкретно цей преміумний низькоранговий Mosquito, у якого, до речі, немає ніяких бомб чи чогось подібного. У нас є тільки 4 двадцятки, акани, боєкомплект сумарний 600 снарядів і є бронебійна стрічка по наземним цілям на 35 мм пробиття, якою, власне, ми і будемо користуватись. Погнали в сумісні бої і подивимось, на що ж він здатен. Так, ну що ж, швиденько 3 фраги та один асіст. Може, там ще якісь асісти будуть. І давайте подивимось. А, так тут нам фігню взагалі треба. Нам треба всього-навсього 500 ОВ для того, щоб взяти даний літак. Я думаю, паливо візьмемо мінімум. Стрічка по наземним цілям 35 мм пробиває і погнали. Подивимось, як ця штука літає. Що, вибачаюсь, радар? На 3,7? Вау. У нього дійсно є радар, але... Боже, а як це працює? Це щось дуже-дуже дивне. Ну, ладно, я думаю, нам варто його вимкнути, бо толку-то з нього насправді. На ньому все одно нічого не видно, одні суцільні шуми. А, у нас і форсаж є, до речі, непогано. Ой, який він важкий. Ну, воно й не дивно. Великий двомоторний літак, звісно, він важкий. Так, ну ось бачу собі жертву. Треба цілитись трошки нижче на такій відстані під ціль. Окей, зараз попробуємо ще один повторний захід. До речі, через вертикаль грає ніби непогано. Ні, не пробив Шермана. А тим часом уже снарядів не так і мало витратив.
Ну і де вони є? А, ось бачу. Ну, критичні ушкодження, щось там якісь члени екіпажу вибились, вибив трансмісію. Але, чесно кажучи, розраховував я на більший ефект. Це хтось по мою душу десь тут чи що? А, ні, це наш союзний Іл-2. Ну, ні, 35 мм у дах нормально не пробиває. Такі цілі, як Черчилль, наприклад. Ну, ось якесь колісне лайно, яке, по ідеї, я зможу знищити. А, йому вже скинули, ясно. Ой, господи, хоч би вирулить. А, ні, вирулив. Ну, двигуни доволі потужні, тягнуть. Але, чесно кажучи, те, що я не можу зовсім нікого вбити, мене трохи турбує. Ну, давайте ось на оцю ціль. Є, нарешті. Око за око. Коротше, треба цілитись сильно під ціль на коротких відстанях. Є певний паралакс. О, це по мою душу. Мустанг. Господи, як гучно. Це мустанг, з яким я навіть хотів би покрутитися спробувати, але я пробитий сильно. З RCSM модом такі цікаві звуки зараз оновленим. Як мені оце тебе впіймать? Я не дуже розумію балістику. О, влучив навіть, але в мене закінчилися снаряди, все. Кінець. Ха. Ну, отак от. Але я йому пошкодив кермо висоти, а це означає, що нормально літати він тепер не зможе. Ну що ж, давайте сідати. На жаль, жертва у нас тільки одна. Я бездарно витратив увесь боєкомплект. Повітряних гальм у нас немає. Ну що, сідаємо на брюхо, я думаю, да?
Ой, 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 мене перекинуло, якого біса! О, господи! Оу! Воу! Але мене відремонтують через 1,5 хвилини? Серйозно? Ну, зараз трошечки, трошечки закльопок, пришпандьорять назад хвіст, і все буде нормально. Зробив два фраги і вже навмисне віддався, аби це швидше закінчилося, хоча, чесно кажучи, нам вистачає і одного єдиного фрагу для того, щоб вилетіти на цьому Москіто. Мене до сих пір прикалує те, що в нього є радар. Ха. Абсолютно незрозуміло нафіга на 3,7 літаку радар, ну, ладно, хай буде. Виглядає літак доволі прикольно, не те щоб якось незвичайно, але цілком гармонічно і непогано. Ну і ЛТХ, як на мене, має теж цілком адекватні, як для великого двомоторного літака. Почуває себе в небі він цілком адекватно, не відчувається прям дуже коровистим. Але, звісно ж, все одно він програє звичайному легкому винищувачу, як у маневреному бою, так і, підозрюю, по швидкості. І, чесно кажучи, гармати ці акани мені теж не те, щоб дуже прям подобаються, якісь вони дивні, плюс дуже неприємний паралакс, через який складно влучать цими гарматами по цілі. Ось, подивіться на це. Стоїть. І не один. Так, одного я збив. Ой, зенітка з'явилась, іншого покоцав. Так, цього я прошляпив, давайте на оцього клієнта заходить. Це в нас що таке? Це якийсь великий бомбер. Є фаталка. Прекрасно. А от де інший літак дівся, я тепер його більше не бачу. Десь тут була зенітка, ось вона, бачу її. Є, зенітку знищили. Слухайте, ну якщо трохи придрочиться до цих гармат, то влучать, в принципі, можна. Ага. Он де він, бачу. Ну він без енергії, я думаю, не потягнеться він за мною. А, о, ще один десь є, а де? Це ж тінь. А, ні, не тінь. Це літак. І зараз він що, потягнеться за мною чи ні? Ой, а що сталося? Щось дивне відбулося, мене якось автоматично перемкнуло на інший вигляд. А що таке? Тобі енергії не вистачає чи що? Давай ще трошки вертикальніше зайдем.
Да, щось не вистачає тобі енергії, але це Spitfire. Це довбаний Spitfire, о, до речі, якого зараз почав відпрацьовувати мій філд. Але, бляха, ну а що я зроблю? От що, от що? Ну, філд може якось буде влучати в противника мого, ні? Філд, я бачу, не хоче влучати ні в що, навіть не коцає його там. Я вже підставив його під філд давним-давно, ну вже можна було б якось його і збити, напевно. Але ні, воно живе, все в нього чудово. А от я коли до філда ворожого підлітаю, мене збивають за долю секунди. Тут же все, гайки. Він спокійно собі літає, у нього все чудово. Але подивіться, який цей москіто живучий, скільки я вже плюх з'їв і керуюся, і нормально. Все, і він відвернув і зараз ще полетить додому. Йоп, красота. А що в мене з літаком? Щось у мене... У мене з камерою щось відбувається. У мене не крутиться камера? Ну, типу, вільний огляд увімкнувся якимось чином, а яким? Я не можу керувати мишкою. Це якийсь прикол. Ну, типу, огляд я кручу. Хто-небудь розуміє, що відбувається? У мене якийсь баг відбувся. Я коли центрую огляд, у мене ось оце положення при центровці. А якого біса? Ось я перемикаюсь між оглядами. Ха, це щось дуже дивне. Ладно, давайте сідати якось. А як мені далі грати, вибачаюсь? Ну, коротше, у War Thunder все стабільно, всього-навсього 13 рочків бета-тесту. Ну, це просто якась дурість. А як мені сісти? Без керування мишкою. Ну, зараз буду якось пробувати. Ох, йопта! Ох! Ух. Ладно, хоча б на брюхо, але сів ніби. Якогось біса я дивлюся назад. Ось, натискаю Escape. Натискаю Escape знову, і мене прокручує, і я дивлюсь назад. Незрозуміло, якого біса.
Використання миші, режим керування, прицілювання мишкою. Ну, все правильно. Усе як і повинно бути. Та що відбувається? Слухайте, у мене гра таке ніби на консольне керування перемкнулася. У мене магнітяться. У мене курсор магнітиться до кнопок, як на геймпаді. Подивіться на це. А, якась дурка. У мене просто гра перемкнулася на керування з геймпаду і сприймає мою клавомишку як геймпад. Оце, блін, рофл. Оце такого в мене ще й не було. І керувати нормально я можу тільки з затиснутою кнопкою C, тобто затиснутою кнопкою вільного огляду. Ах, ну, War Thunder, ну імба. Так, хорошо, ну давай я якось спробую. Я якось спробую зараз когось проатакувати, але це прям дуже-дуже боляче. Ні, та я не можу так нікого атакувати. Ха-ха. Це просто нереально. Ну, мене вони зенітка збила. Ну що ж, ледве-ледве змусив себе зупинитися на савці, вже виїхав їм на респу і то все одно зробив 8 фрагів. Цілком непоганий вийшов бій на савці. Он, 2000 ОВ. І це менше, ніж за 5 хвилин бою. Ладно, сподіваюся, що цього разу таких приколів, таких багів не станеться, того що прям дуже дивно щось було, мені довелося гру перезапускати. Ну і враховуючи, що бій ішов доволі непогано минулого разу, ну, до того, як баг проявив себе, в принципі, якогось негативу Москіто в мене не викликав. Цілком нормальний літак для своєї комплекції, так би мовити. І гармати теж непогані, якщо до них звикнути, а до них треба трохи звикнути, того що інакше буде прям не дуже. Ой-ой-ой, ой, щось я занадто розігнався. Але навіть при критичних для нього швидкостях, занадто великих, він все одно вирулює і не стають у нього дуже дубові рулі. Біплан. Біпланчик. Біпланчик прям повірив у себе, я бачу. Ну ладно. Зеніточки у них з'явились, це неприємно. Так, у них ще з'явилася льотка. Давайте розвертатися тоді на цю льотку. В принципі, з нашими чотирма гарматами, які ще й в носі. Якщо враховувати паралакс, то можна цілком ходити і в лобові. Ну давай.
Ай, я прошляпив. Ну, сказується мій невеликий досвід льотки на поршнях, а того, що я на поршнях літав останній раз, не знаю, в минулому столітті. Є фаталка, таки впіймав його. От, я на поршнях доволі мало літаю. Ой, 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 зенітка, не чіпай. Тому, відповідно, є у мене певні проблеми. Я вже звик до топ-джетів. А от до цього всього вже не дуже звикший я. Ну, тим не менш. Що ми? Збили два літака. Ну і на цьому, власне, все. Тим не менш, два фраги за виліт є, і я вижив, лечу на філд. Інша справа в тому, що бій зараз закінчиться вже, мені здається. Ого, ніфіга, ніфіга, як його колотить, біднягу. Так, сідаємо на брюхо, того що, я думаю, якщо сідати на шасі, то ця здоровенна бандура буде гальмувати занадто довго. Та він навіть брюхом довго гальмує. Ну ладно, перезаряджаємося і летим, будемо сподіватися, я ще встигну щось наковирять. Так, ну що ж, злітаємо. Я бачу, он у них льотка є. Уже наш філд почав по ньому відстрілюватися. До речі, я от не дуже розумію, от чому союзний філд ніколи нормально не влучає у ворожу льотку? Бо як по мені, так влучають миттєво. І причому зразу критують так, що потім летіти не можу. А вони, он подивіться, спокійно, вольготно літають, пофігу йому на той обстріл. Він ще й нашого он збив, і срати він хотів на той філд. За ним, я бачу, погнався наш Фоккер, але здається, мені він його не дожене ніколи в житті. Та й я без енергії, без висоти, як мені оце його доганяти? Може, він розвернеться, може, він про мене поки не знає. Ага, вирішив через вертикаль зіграти. Ну давай. Він ще й умудрився Фоккера збити. Як це він скрізь струю пролетів? Йо-майо. Я не доверну, не встигну, я важкий і великий. Він зараз ще й мене зіб'є. Знову скрізь струю пролетів. Йо-майо. Та ну це прикол якийсь.
Ну, хоча б так. <laughs> Все одно, в принципі, бій вже закінчився. Ну от, швиденько 5 фрагів наколотив, і давайте, напевно, last катку вилетим на Москіто. Ще разочок спробуємо на ньому поштурмить наземку. Але останні пару боїв показали, що коли у небі є ворожа льотка, сильно вам поштурмить не дадуть. Ну, воно і логічно. Он, будь ласка, і зараз є чиясь льотка. Це якийсь теж двомоторний важкенький літак. От з таким клієнтом я міг би і покрутитися. Та не те, що навіть покрутитися, я думаю, мені буде доволі легко. Сказав Максим і відразу ж здох після такого, да? А, є, нормально. Я ж кажу, да, коротше, ой, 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 ніфіга собі. Головне звикнути до балістики, бо балістика тут дивна, незручна і неприємна. Чесно кажучи, не дивлячись на те, що гармати у носі, все одно неприємно. Відповідно, треба буде довго звикати. Навіть пазіка четвертого можна спокійно забрати, причому я заходив на нього не вертикально, а під кутом, і навіть так. Ой, зенітка. Відчепись, та відчепи, та відчепи, та не треба воно тобі. Диви, які злі. Не подобається їм. Цікаво, а чи зможу я з більшої відстані проатакувати? Це ж ганомаг якийсь, да? Є таке, але мені здається, це для мене вже й кінець. Да, критичні ушкодження. Ну, я вже знав, що зараз буде суїцид. Коротше, таке враження, ніби у цієї... О, у мене дублер є. Таке враження, ніби у цих гармат не вистачає дамагу на бронебійній стрічці, ну, принаймні по відкритим зеніткам. І можна було б таскати фугасну стрічку, але тоді я не зможу вбивати закриту техніку. Так що, напевно, все-таки краще залишитися на стрічці по наземним цілям. А тут же, по-моєму, є один фугас. Так, тут є один фугас. Але ви знаєте, мені подобається те, що він вирулює навіть при великих кутах атаки, коли прям сильно розігнався, вже мордою в землю йдеш, і він все одно зараза вирулює. І це дуже приємно. Оце що таке? А, вже неважливо. До цього я не доверну. І цей здох. Ну йо-майо. Штух піді мною десь. Може, є сенс спробувати його проатакувати. Поки є швидкість, дуже гарно летить через вертикаль, прям дуже зручно отак от розвертатися і виходить на противника вертикально.
Є таке, ще один пазік розвалили. Боже, які ж злі зенітки. На топ-тирі не дають мені жити нормально. І тут те саме. О, нашої льотки багато, то відповідно їхня льотка не живе ні секунди. Оце приємно, в таких умовах можна і політати трохи. Поштурмить. Ще один пазік. Є таке, загризли пазіка. І у нас іще половина боєкомплекту. На штуга я не зайду, точніше, якщо зайду, потім уже не вийду. Тому треба його, напевно, кидать. І пробувати ось оцих пасажирів убивати. Так, це у нас відкрита рубочка. Угу, ясно. Асіст. Це, здається, ворожий літак, тільки де він? А знизу? Чи де? Я не розумію. А, он то де. Ясно, ясно. Зараз Кісто його, по ідеї, перехопить, да? Ні, ніфіга. А, і ще один літак. Ой-ой-ой, жесть яка. Я, до речі, загорівся і відразу потух. Вирулюй, вирулюй, вирулюй. А! Є, я ще й збив його. <laughs> О, а це хто? А ти хто такий? Та блін. Я дуже сильно пробитий, і літак дуже погано керується. Прям не слухається мене. Є таке фаталка. Воу, ніфіга, кобра близько пролетіла. О, які клієнти. Подивіться на них. Ще один туди ж нафіг. Ну, оце я розумію, політав, оце нормас. Еміля б забрати, в мене ще є зовсім трошечки снарядів. Ви подивіться, який цей москіто живучий. Скільки він впитує плюх і летить, і навіть керується. Да, погано керується, але зараза летить. Ні, це просто неймовірне, щось із чимось. Мені подобається ця машина. Це ж інвульне? Ні, не інвульне, ти диви. А, все, закінчилися снаряди. Ну, асіст, асіст.
Мастило витікає, все витікає, все перегрівається. Органи керування половина пошкоджені, але воно, падлюка, летить і керується. Ні, ви знаєте, я спочатку був скептично настроєний, але зараз мені цей літак подобається. Да, непогана штука. Враховуючи, що цей прем буде безкоштовний у Battle Pass, то чому б і не забрати? Цілком гарний літак. Ну, я думаю, що поки я лечу на field, бій вже закінчиться, і наступний я вже не планував іти, давайте до висновків відразу ж. Ну, власне, висновок ви вже тільки що почули. Нормальна машина, цілком здатна робити фраги, здатна виживати, при цьому ще й дарує непогані емоції, приємно цілком. Коротше, я залишився задоволений. Єдине, що треба звикати до нестандартної балістики і паралаксу. Того, що гармата під фюзеляжем і доволі низько під фюзеляжем, коротше, треба звикнути. Але коли звикнете, почнете влучати, як от я вже під кінець цього відео, то в принципі цілком усе нормально. Якісь от такі у мене висновки. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!